Так, пішла я скупилася, взяла пасту 33 помідори, взяла балик свинячий, м'якоть свиняча на котлети, це або на битки, або на рулет. Подивимося. Два майонези, так. Такі помідорки, три огірочка, моркву по-корейськи для салата, капуста на голубці, рис на голубці, ну, квіточки на торт такі. І три плавлених сирки на салат. Отака закупка невеличка.
З днем народження, внучик, здоров'я, щастя, радості, всіх благ.
Внучик.
<laughs> 16 років, день народження йому. Трошки відмітим, тому що того, що так треба.
Боже, яка я замучена, якась запухша, диви.
Хто? На.
Все, з днем народження, Максим. Будь здоровий і щасливий.
Спасибо.
Коньяк такий, як самогон. Вони взагалі портять всі напої. Ну, вже давай доп'ю до кінця закрий. Ну, недобрий коньяк, да? Як називається Шустов.
Шусто.
Уже треба першу до дна.
Ну все, тепер закусуємо. Зато, як в кінотеатрі, як завжди. Максим, волосы.
О, внучик.
Но, имба.
Все, а ну подивимося.
Все, дай сниму, какой он вийшов, циганський торт. Ну, вид не передає, конечно, вкуса. Ну, це бомба.
Обычный вкусный торт.
Ну, вкусний торт.
Да. Шоколадный.
З коньячком.
Главное, не сухий.
Бо він з коньячком. До 20 числа придеться Максим пахать нам.
Учора коньяк чувствувався, сьогодні ні.
Бо ми вчора крем їли.
Що, Володя? Нормальна тема? Да. Ну все. Я взагалі думаю зробити яку-небудь саму перву мобільну ігру. Туди кинуть трошки человеческой реклами, щоб можна було заработать.
Ну що, всім привіт! Лінда воно віддихає. У нас ще такий вітерець. Надіваю капюшон, щоб вуха не надуло. Я займаюся. Уже на багатьох тренажерах позаймалась. На цьому, на тому, на тому, на цьому. І на цьому, і на тому. Коротше, практично на всіх залишилось тільки це на ноги і там, де лежати, прес качати. Ну, прес качати не буду, прес качати буду вдома. Коротше, відмітили ми Максима день народження, йому було 16 років. Ну, як відмітили? Ми просто приготували трішки неправильної їжі, тому що ми на правильному харчуванні і приготували неправильну їжу. Ми приготували котлети, відбивні голубці, торт циганський, салат з крабів і корейської моркви, до речі, дуже добрий, дуже простий, з майонезом. І живчик купила я Максиму, бо він у мене не вживає алкоголь. А нам купила 0,33 чи 0,5, 0,33 коньяк Шустов, тройку, бо нам треба було в торт, в крем, 2 столових ложки. Ну і заодно ми вирішили з мамою випити, хто там іде, 3 рази потрішечки за його здоров'я, за 16 років. Звісно, я не так хотіла відзначити 16 років, 15 років, також ось у повноліття 18 років скоро. Поки дитина маленька, вона там пішла в садик, ти поніс туди торти, конфети. Вони там в садику попразднували, погралися, вибачте за задишку. А коли дитина в школу ходить також, з друзями десь пішов, друзі до нього прийшли, ще поки менші, в школу якісь конфети поніс. А тут уже ні в школу, ні навчання немає, ні садика, а пацан уже взрослий. І <clears throat> так як ми живемо в однокімнатній квартирі, і щоб зробити щось цікаве, щоб було куди йому пригласити своїх друзів, нема місця. Однокімнатна квартира. Особливого ремонту немає, якогось там крутого, модного, дизайнерського, авторського та навіть косметичного, але модного. Місця мало 36,6 квадратів, це я, мама, син і дві собаки. Я надіюся, що ми все ж таки переїдемо в Західну Україну, в свій будинок 300 квадратів там з плюсом. І вже 17 років.
Будуть крутими, тому що як відзначати, я розумію. А зараз плюс війна. Син не захотів нічого, я йому дала гроші, щоб пішов в піцерію. Вони пішли з пацанами, наїлися шаурми. А для них це було, ну, це було для них норма. А що хочу сказати? На 8 березня я з подругою. Я дотримувалася 8 березня правильного харчування. Сніданок, обід, все було як завжди, все було супер. Від вечері я відмовилася, тому що ми пішли в кафе, в ресторан, ну, в нічний бар. В одному барі ми випили склянку вина і шоколад. До речі, я шоколад не їм. А в другому барі ми пили хороший дорогий коньяк з переміжку з коли. Трішки коньячку, все остальне кола. Так собі сиділи і вже апельсинчиком закусували, тобто їсти я в барі не їла, але алкоголь дуже задержує воду. Тому алкоголь при схудненні і правильному харчуванні не рекомендується. Але якщо це так у мене рідко виходить, то чому би і ні? От, тим паче, що 8 березня і давно в барі я не була, а хотілося просто посидіти, поспілкуватися, розслабитися, щось випити. А на другий день, після того, як я п'ю навіть дві склянки пива достатньо, щоб на другий день я дуже багато їла. Я не п'ю каву на другий день, можу аж в 10 вечора випити. Але я їм дуже багато. Якщо я поїла, поснідала, через 2 години я знову хочу їсти. Потім опять і так цілий день. На другий день я їла кефір з бананом зранку, потім я смажила собі яйця, потім гречку опять яйця смажила з гірким перцем. Потім я... Що я потім їла? Потім я їла творог з медом. А аж потім в 9 часов або 8 вечора я посмажила картошку, тако, нарізала його колечками і посмажила з одної сторони і з другої сторони перевертала. Посолила, поперчила і зверху сало. А, добре. Потім я сіла знов на правильне харчування. Тобто один день я вечором відмовилася від вечері, але ми випивали. А другий день я дуже багато їла і неправильне, і правильне все підряд, і дуже багато. Потім я сіла знов і до 12 березня, тобто 8, 8 і 9 число я їла неправильно, випивала. А 12, це вчора на малого 16 років, я їла і торт, і салат з майонезом, і голубці, і котлети, і отбивні, і в животі робиться страшне, і 3 рюмочки небагато коньячку за здоров'я малого. І сьогодні також зранку у мене був торт, кава. 11 числа вечором, коли ми вже готували, то ми вечеряли голубцем, котлетою і крем, який залишився на торт, а там цукра багато. А ми з Максимом його ложками, коротше, поїли. Тобто я рахую, що 11, 12, 13, 8 і 9. Тобто 5 днів нарушені правила і введене неправильне харчування. Тому зараз ходьба на кілометри і пахати на цих тренажерах. І вдома також буду робити зарядку, але вдома нема де знімати.
Сьогодні я стала на вагу 66 кг 50 грамів. Ну, 50 грамів я скидаю там на нижню білизну, 66 кілограмів. А було 64, 64 500. Коротше, 64, 66, 2 кілограми за ці 5 злощасних днів я набрала. Не висипалася, дозволяла собі алкоголь і дозволяла собі шкідливу їжу в великих об'ємах. Тому 2 кілограми за 5 днів – це достатньо така внушаюча вага. Сьогодні 13 березня, і сьогодні ще я не повністю на правильному харчуванні, тому сьогодні 13 березня, 66 кілограмів 50 грамів. І я вам скажу, що буде через 5 днів. Ні, краще я вам скажу, що буде 20 березня. 20 березня в нас контрольне зваження у мене і в малого. Ну, про малого я поки вам не можу сказати, скільки він важив, як почав, скільки він за місяць втратив перший і скільки він втратить за другий цей місяць. Потім все пізніше, все буде, бо я всі ролики зберігаю, його зваження, підписую, і потім буде великий монтаж великого ролика. Якщо він захоче, якщо він дозволить, він сказав, що пізніше так, зараз ні. Спочатку ціль, бажання, і щоб все вийшло, а потім все буде видно. От, то син іще небагато набрав за день народження. А я це за 5 днів таких неправильних 2 кілограми. Це небагато. А з другої сторони, за 5 днів це дуже багато, 2 кілограми. Наступні 5 днів можуть бути 3 кілограми, якщо не додержуватися, так? Але в Німеччині я їла 9 місяців торти кожного дня. У мене тако 2-3 наберу, потім 1-2 скину. Потім опять 2-3 наберу, 4 наберу, там 2-3 скину. Коротше, в мене вага підіймалася, опускалася, підіймалася, опускалася. І це в нормі десь так до 4 кілограм і вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз. Тому і зараз я набираю, скидаю, набираю, скидаю. Я кожного дня зважуюсь, і в мене кожного дня кілограм вверх, кілограм вниз. Собака, Лінда побачила, де та Лінда? Хі-хі. Якось так. У когось може бути 2 кілограми, як наберуть за 5 днів, наступні 5 днів буде 3 кілограми, наступні 5 днів буде ще 2 кілограми, а потім, коротше, людина не замічає, як за місяць набрала 7 кілограм. Тобто якось так. І багато хто пише мені, що я неправильно харчуюся, або як я можу харчуватися так і схуднути так на такій їжі, що на такій їжі люди поправляються, а я на такій їжі худну. Якщо ви хочете знати більше і щоб я вас проконсультувала і навіть вам допомогла скинути в перший місяць ваші перші кілограми і скажу, як правильно і чому саме треба скидувати меншу вагу і як правильно харчуватися, порції, калораж, все-все-все я би вам допомогла, об'яснила, то приходьте в Інстаграм Сандра Балук УК, типу Україна. Все просто. У вас не виходить, у мене виходить. Кому я допомагаю, веду місяць, люди скидають кілограми, і наступні місяці вони вже справляються самі, і в них все виходить дуже добре, вони мені дякують.
Так що життя на правильному харчуванні не таке страшне, як його уявляють. Якщо я правильно харчуюсь в простий день, в будні дні, але якщо якесь свято, або якщо гості, або я йду десь на пікнік, намічається свято, я дозволяю собі випити, я дозволяю собі з'їсти, але потім я вертаюся до режиму дня. Але ці дні, які я харчувалась неправильно, коли я пила, я стараюся просто якось спортом, ходьбою, нагрузкою його все скинути. Чого? Не просто так, щоб спалити калорії, ні. Коли я після правильного харчування дозволяю собі випити або щось шкідливе з'їсти, моєму організму хана. Я хожу в'яла, дрябла, у мене все болить, голова болить, тіло ламає, я хочу спати, мене нудить, голова крутиться. Я хочу це робити для того, щоб прийти в норму. Тобто, коли я на правильному харчуванні, є нагрузки, є свіже повітря, є водний баланс, і після цього всього гидоти, що я їла, бо інакше я це не назву, це, ну, їжа є їжа, це все добре, але гидота в тому плані, що там багато жирів, того всього, коротше, не корисно. Мені хочеться просто очистити організм. А очищаю я організм, переходячи на правильне харчування, переходячи на водний баланс, більше води і на нагрузки, свіже повітря, ходити пішки багато кілометрів, займатися навіть на таких тренажерах. Ну, і я завтра буду як нова копійка. Ну, сьогодні ще буду їсти, але що то голубці, капуста та рис, а що то котлети та отбивні? Та нічого такого, в принципі, просто пожарені вони на олейні і свинина. А свинину на правильному харчуванні я не їм. Та й зовсім свинина, в принципі, не приносить нічого доброго. Так що якось так. Трішки з вами поговорила, трішки позаймалася, тепер йду з Ліндою ще раз на кілометри і потім в кінці покажу, скільки ми за сьогодні 13 березня пройшли.
І будь поступив куди хочеш.
Спасибо.
То це май файна поза.
Спасибо.
Так.
То Сашка маленький.
Поздравляю тебе з днем народження, дай тобі щастя, здоров'я, аби не хворів, аби слухав маму, щоб тобі всього найкращого.
Кажу, аби ти не хворіла.
Спасибо. Ти тоже, тобі того же самого.
Не хворів, вона хворіє.
Щастя, здоров'я.
Дякую.
Не хворіти.